Це Сергій Івацько, в минулому військовослужбовець, а зараз охоронець третього розряду. Чоловік проходив службу на різних напрямках з 2014 по 2019 рік.
Кожна ротація — нове місце, тобто практично Луганськ, Донецьк повністю. У 2019 році несли службу, були обстріли, отримав поранення ноги, після чого, після тривалого лікування, був комісований та отримав третю групу інвалідності.
Нещодавно чоловік влаштувався на роботу до поліції охорони, де працевлаштовують ветеранів війни за соціальною програмою від МВС та Національної поліції. Спочатку влаштувався на посаду охоронця першого розряду, згодом після навчання став охоронцем третьої категорії. Каже, робота тут схожа на службу в армії.
Специфіка роботи більш знайома, тому що вона від армійської мало чим відрізняється, так як на службі також наряди, також охорона, також відповідальність.
В обов'язки чоловіка входить охорона різних об'єктів. Це критична інфраструктура, приватні приміщення та державні установи. Однак посада охоронця не єдина, на яку можуть працевлаштуватися ветерани війни.
Є в нас вакансія водій автотранспортних засобів наряду реагування місто Дубно, також інженер-програміст відділу технічної охорони та логістики, це щодо програмного супроводу підрозділів поліції охорони.
Наразі в управлінні поліції охорони області на різних посадах працює 13 колишніх військових.
Кожна посада передбачає відповідні вимоги, але ми готові підходити індивідуально до кожного кандидата, лояльно ставитись. Вимоги до кандидата максимально лояльні – це громадянство України, відсутність судимості або відсутність непогашеної судимості, ну і оптимальний фізичний стан.
У поліції охорони зазначають, зараз існує потреба в кадрах, зокрема через те, що чимало працівників пішли на захист України, а фахівці із військовим досвідом зможуть якісно виконувати обов'язки на запропонованих посадах. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.